Всім привіт, бажаю здоров'я. Мене звати Андрій Жолоб. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Ми жодного тижня не пропустимо без цікавого гостя. Сьогодні у нас Стас, Станіслав. Представся, будь ласка, розкажи, як потрапив в армію, чи був на строковій службі, чи просто взяв, вирішив в двадцять другому пора.
Доброго дня, та мене звати Станіслав Лісовий, моє псевдо Байкал. Строкову службу не проходив, скажу відверто, що вже закінчуючи в двадцять першому році, двадцять дев'ятого грудня, закриваючи диплом магістра, то вже готував гроші, щоб занести в військкомат, щоб не йти на строкову службу. Але лютий, лютий двадцять другого року все змінив. Я зекономив собі грошей, але <laughs> вирішив, що мушу стати на захист своєї батьківщини. Таким чином, з побратимами сіли в автомобіль, завантажили його повністю гуманітарними вантажами і рушили в військову частину без, без черг в військкоматі, мали домовленості вже певні. І таким чином.
То відразу на початку повномасштабної, так?
Та першого березня ми вже були в військовій частині, ще були деякі е, нюанси, ми чекали відмашки, поки вирушати. В цей час були у Львові, трошки стояли на, навіть на блокпостах якихось, так як є власниками зброї. Але зрозуміли, що у Львові має бути все спокійно, і тоді вже виріш-, вирушили ближче до Києва.
Скажи, будь ласка, ти кажеш, ти якраз диплом мав отримувати. На кого вчився?
Транспортні технології, організація перевезення транспортом.
І тепер логічне питання, як воно тобі пригодилося у війську?
Е, у війську маршрути прокладати, як ліпше пройти, перенести швидше і не затримуватись.
А розкажи, де служив, на якій посаді, в якій, в якій бригаді?
Е, частина тридцять один дев'яносто дев'ять, це сімдесят третій центр сил спеціальних операцій. Е, по ВОСу старший оператор вогнемету, але, чесно, вогнемету в очі ніколи не бачив. Е, насправді був кулеметником, працював з покемоном.
А твої, скажімо так, твій тур Україною почався з якої локації і що встиг побачити за той час своєї служби?
Е, почалося все з Житомирської області. Там ми проходили ка ем бе, отримали зброю, спорядження, відповідно, проходили базовий курс. Е, спілкувалися вже з досвідченими ССОшниками, так скажемо, переймали їхній досвід.
Була кумедна ситуація, що ми на навчанні навіть одного досвідченого ССОшника трошки затрьохсотили. Був такий навчальний бойовий вихід в ліс, і йому гілкою в око так вліпило гарно, і <laughs> око трохи закровило, і він сказав: все, ви мене затрьохсотили, я пішов назад на базу. Потім рухалися все ближче до сходу, була перевальна база, там чекали наказу. У нас було дві групи, чекали наказу, хто куди вирушає. Перша наша група отримала перший наказ і вирушила на схід, на Запорізький напрямок. Ми ще чекали декілька днів, і командування зателефонувало, запитало, як ви відноситесь до моря. Ми сказали позитивно. Все, сказали, пакуйте речі, ви їдете, ви їдете на Херсонський напрямок, будете працювати там. Дійсно, були морські операції. Е, працювали на окупованих територіях. І потім, певно, близько місяця ми там були на тих завданнях. І після того отримали наказ доганяти свою першу групу на Запорізький напрямок. І, на жаль, на, Запо... на, на, на Запорізькому напрямку, а саме в місті Запоріжжі, я вже отримав поранення. Тому там шлях, шлях був досить коротким, але насиченим.
Розкажи мені, як в Запоріжжі сталося так, що ти отримав поранення? Бо з свого бойового досвіду пам'ятаю, Запоріжжя – це якраз переважно туди, куди їдуть, щоб не отримати поранення.
Е, на жаль, початок війни іще так, напевно, трохи радянськими канонами далі розміщували групи і, і особовий склад в школах, там, дитячих таборах і тому подібних територіях. І в нас була така гарна локація на березі Дніпра з гарними краєвидами. І росіяни обстрілювали міст, який з'єднував два береги. І перша ракета пройшла повз нас, вдарила, вдарила в скелю, ми ще з цього пожартували, що типу косорилі нікуди не попадають. А друга ракета йшла так само руслом Дніпра. Вони запускали саме такою траєкторією для того, щоб їх не виявляли. Ракети йдуть досить низько. І друга ракета зачепилася за крону дерева і здетонувала. І таким чином отримали Дистанційний повітряний вибух, який накрив нас всім, всіх уламками. Благо тоді потрьохсотились хлопці, але, але лишилися всі живі, я в тому числі.
Знаю, що твоє поранення було досить складним, і тобі з нього довелося вигрібати, щоб знову встати на ноги.
Я думав, що не так все критично. Я, типу, мене відкинуло вибуховою хвилею, і, типу, я впав на спину, підняв голову, хлопці вже надавали першу домедичну. Е, зрізали з мене футболку, я підняв голову, дивлюсь, там не критичний отвір вхідний в бік. Але був дуже різкий біль е, в нижній частині, в нижній частині поперекового відділу. І в мене вже не працювала одна нога, тобто права нога взагалі не рухалася, а ліва була вже занімівшою. І та я не думав, що там щось критичне, типу. Мене, ну, єдине, що я зрозумів, що в мене масована внутрішня кровотеча, тому що евакуація була досить терміновою. І я зрозумів, що в мене надувається черевна порожнина. Я зрозумів, що там добре хлеще кров. І таким, таким чином, типу, мене завезли в Запоріжжі вже в госпіталь. Е, перший раз взагалі завезли в морг, не в ті двері трохи заїхали, але вам сказали, хлопцям моїм сказали, що вам ще сюди зарано, ви заїдете в інші двері. Ми заїхали вже куди потрібно. Е, мене госпіталізували, термінова операція. Е, я прокинувся, а в мене все одно нога, нога одна не працює. Я у лікаря запитав, кажу, в чому проблема. І мене дуже дивувало, тому що наче один невеликий вхідний отвір, а я прокинувся, вже в мене був розрізаний, розрізана повністю черевна порожнина, вже висіло з мене купа трубок якихось, які збирали там рідини. І в лікаря запитав, чому ноги не працюють. Він каже, та все ок, типу, ти просто впав на спину, типу, забій поперекового відділу, воно, типу, там пройде потім.
Скільки часу проходило?
Пройшов, пройшло, наскільки я так собі орієнтувався, десь чотири дні, і термінова евакуація вже в Дніпро була. В Дніпро мене привезли, сказали, комп'ютерна томографія терміново. Зробили комп'ютерну томографію, сказали, в тебе уламок в хребті. Будемо завтра діставати. Ну, коли вже сказали, що уламок в хребті, я вже зрозумів, що не все так добре. І витягли той, той уламок, і від моменту поранення до моменту, коли я там хоча б почав рухатись і там пробувати ставати на ноги, це пройшло більш, більше місяця десь. І таким, таким чином почалась реабілітація і повернення до плюс-мінус нормального життя.
Знаєш, хочу тебе відразу запитати за емоційну складову. От коли ти вже лежав після операції на хребті, в тебе вже, напевно, якось малювалися плани, бо ти здоровий молодий чоловік, не явно той, хто обере, та Бог з ним, буду там тік-ток дивитися, буду там новини гортати. Ти вже собі щось планував. А як воно поєднувалося з твоїм фізичним станом? Воно навпаки помогло тобі швидше фізично встати?
Перший, перший період, ну, взагалі думки, чи я повернусь, типу, до служби, тому що хлопці далі залишилися виконувати операції. Звісно, що телефонували, розповідали, що вони вже з якимись новими зразками озброєння почали працювати. А от саме травень місяць він такий насичений був, полетіли самі такі класні штуки, наші снайпера почали дзвонити, що вони там з Баретів вже працюють п'ятдесятого калібру. Я думаю, та, типу, я думаю, курва, це ж це така машина, а е, я з цією гвинтівкою, типу, там, е, там по відео був знайомий, і завжди так круто це виглядало, я б хотілося попрацювати.
І ти такий сволочі!
Ну, і оце в голові крутилося, типу, що чи повернусь, чи не повернусь, але основне бажання було до Львова повернутися. Дуже хотілося, типу, додому, побачити хоч якісь знайомі обличчя. Лікарі, лікарі, звісно, що там привітні, все круто, тобі допомагають у всьому. Але от мене почало, почало тригерити, що не везуть. Мені обіцяють, але нема, нема евакуації у Львів. Я з Дніпра в Умань, з Умані в Київ, в Києві дають відпустку, відправляють до матусі, типу, місяць часу у мене відпустка пройшла в матусі. Відповідно, що коли всі твої хлопці на сході там працюють, а ти наче тут просто знаходишся і розумієш, що це обтяження для мами, типу, звісно, що мама так не вважає, але розумію, що, ну, все-таки за, за мною потребувався догляд. Е- і... І хотілося додому повернутися, але е, таким великим поштовхом взагалі, що треба роздуплятися, став Київ. В Києві була у нас велика насиченість поранених хлопців, і лікарі дійсно не встигали, типу, надавати якісь такі базові штуки. І тобі доводилось по декілька разів це просити там, або самому виконувати ці, ці речі. І там уже такий був стимул, типу, давай роздупляйся, їдемо додому, вистачить, типу, цієї лікарні. І та, я там в Києві побув тринадцять днів, зробили всі необхідні, ще одна була операція, і все, відпустили мене додому.
Ми познайомилися зі Стасом Лісовим на ветеранському форумі. Нагадую, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Ми продовжуємо цікаву розмову з чоловіком, який мав свою мету, заради якої він, по суті, відновлювався і продовжує зараз працювати. Так от, зі Стасом ми познайомилися на ветеранському форумі, де він розказав відверто, що хоче робити краще, ніж це роблять інші ближче до фронту. Це йдеться про ремонт автомобілів. Розкажи, будь ласка, звідки з'явилася та ідея твого ес те о, яке називається «Не двісті»?
СТО не двісті виникла ідея, коли я нарешті все-таки доїхав до Львову і зрозумів, що реабілітація – це добре, але треба активно включатися далі, типу, в якісь процеси, які відбуваються і на фронті, і безпосередньо в самому місті.
Перша, першим це було, взагалі, я так намагався у всі процеси включатися. Першим це було декомунізація Львівщини. Я розумів, наскільки це критично важливий момент, типу, що цього не має лишитися, оці е, наслідія е, та вулиці Гагаріна, пам'ятнику визволителям.
Вулиці Гагаріна.
Е, з, як, на все життя собі запам'ятаю, така табличка була е, воїнам-визволителям, які звільняли Україну від українських націоналістів. До речі, ну, це такий дуже переломний момент був, я думаю.
По суті, зараз це все те саме відбувається.
Та, те саме, те саме, та. Це був перший процес, але паралельно хлопці мої почали звертатися, так як знали, що я технічно трохи підкована людина, шарю в автомобілях. Почали звертатися, типу, ті автомобілі, які їхали до них, щоб їх оглядали технічно, ремонтували при потребах, домовлялися з сервісом, забезпечували їх запчастинами. І таким чином, таким чином, типу, перших, перших три автомобіля почали ремонтувати, і я стикнувся просто з недобросовісними сервісами, які там наче й не хотіли заробити, але не хотіли і ремонтувати. І помалу ця ідея почала втілюватись в життя. Ми почали шукати приміщення, велике просторе для того, щоб поставити автопідйомники і почати ремонтувати автомобілі і відповідати відповідно за якість, і за терміни ремонту. І з цим допомогло місто, дало нам таке приміщення біля стадіону України. Ми почали шукати фінансування на обладнання, на всі необхідні штуки. Паралельно ремонтували те приміщення, бо приміщення було в аварійному стані, ми прибирали.
Ти кажеш ми, в тебе є партнери.
Та, є партнери, є просто зацікавлені особи, які підтримали цю ідею. З часом вони, звісно ж, типу, дехтось відходив, дехтось лишився. І е, є пан Максим, який, власне, займався пошуком фінансування за кордоном. Це в основному було там перший підйомник. Нам зібрали чеські лікарі, які зацікавилися цією ідеєю і просто лікарнею зібрали необхідну суму на перший підйомник, який ми встановили. Так як фінансування не вистачало, багато ремонтних робіт, там, заливання бетону під підйомники ми виконували самі. Це, згадуючи це, там, дивлячись, переглядаючи фотографії, я ще пам'ятаю, що я там, кульгаючи на одну ногу, але мусили то робити, бо розуміли, що мусимо цим займатися, і необхідність, і критичність автомобілів на Сході. Типу, я розумів, так як і тато там перебував, і побратими, і е, Були такі моменти, коли там тато телефонував, їм під обстрілом повилітали вікна. І тато зателефонував, каже, нам там двісті доларів зарядили, щоб просто кусом, куском пластмаси, типу, закрити вікна. Я такий думаю, ого, цікаві ціни, типу, і таким чином всяким запчастинами просто допомагали, там відправляли, замовляли тими, тими самими якимись вікнами, пошуком запчастин. Помалу.
За, та зараз потрошки ти свій бізнес розганяєш, це нормально. Роз, він собі розширюється, він виконує свою роботу. Як в тебе зараз от, е, твій внутрішній стан і підтримка твоїх пацанів, з якими ти воював, побратимів? В мене таке враження, що я кожен день далі думаю, як же ж так, що от вони там, а я тут.
Е, та воно лишається, типу, все одно навіть з моєї сторони буває, типу, що я все одно шукаю місце, куди б можна було повернутися. І це є нормально, тому що мусимо розуміти, що в цивільному місті все одно є багато тригерів, які, які тебе знаходять, і воно доводить до такого критичного рішення, що треба повернутися, типу, і продовжувати те, чим займався. Взагалі бізнесом це не було. Ми ремонтували суто військові машини і ремонтував я своїм, своїми силами їх, наскільки це було можливо. А в бізнес воно переросло тоді, коли вже прийшло усвідомлення, що фінансування все одно недостатньо, і просити постійно кошти в людей теж не досить гарно, маючи всі необхідні речі для того, щоб можна було заробляти кошти. Проявом перших якихось комерційних замовлень це стало тоді, коли дружини побратимів, які лишилися у Львові, почали звертатися за допомогою, так само поремонтувати їхні цивільні автомобілі, тому що їм на сервісах так само навішували якісь непотрібні ремонти і незрозумілі кошти. Таким чином, помалу почали шукати механіка, пана Василя, який, певно, зараз з нами працює. І шукаємо зараз уже другого механіка, тому що об'єм роботи достатній, навіть на двох уже людей. І хочеться встигати більше, хочеться закривати потреби, щоб в першу чергу військові автомобілі не стояли в черзі.
Та, підтримуй ветеранський бізнес. До речі, поки ми зараз тут говоримо, ми в титрах додамо обов'язково адресу і контакти СТО не двісті, тому якщо маєте оцей, скажімо так, відчуття побратимського плеча і хочете приєднатися до тої спільноти, попрацювати з ветеранами для військових і для цивільних, бути в спільноті, то обов'язково зверніть увагу на цей контакт. На завершення тебе запитаю, знаю, що ти так само гориш мотоциклами. Давно в тебе це вже? Тобто це є ще так далеко з юності, чи це от з'явилося буквально собі як паралельно до твоєї роботи з автомобілями?
Ні, ні, це з далекої юності. Мій перший мотоцикл був п'ятнадцять років. Я пам'ятаю, що була домовленість з батьками, що там я закрию навчальний рік у школі там з мінімальним балом, і мені куплять мотоцикл. Це був Іж Планета п'ять, червоний. Потім він мені щось набрид, і далі я перейшов на тяжкі мотоцикли, МТшники, Дніпро Київський. Е, але все одно мені не цікаво було їздити на класичному на чомусь. Я займався переварюванням, там щось, якісь рами змінював, щось там це відрізав, додавав, тому це так. А потім по приїзді у Львів і навчанні воно якось відійшло, всі мотоцикли лишилися вдома, у батьків. І е, до мотоциклів повернувся, коли побратими вже так активно почали м, займатися цим рухом. І друг Роджер каже: братан, треба, напевно. Я знаю, що ти там колись, колись займався цим. І я згадав собі, що дійсно це була ціль, це була мета, типу, і я знайшов там зараз собі е, теж такий конструктор, е, який час від часу, типу, щось удосконалюю. Але та, це, це певною мірою реабілітація, спілкування з однодумцями, просто виїхати покататися, типу, десь відпочити і розрядитися в собі.
Насправді я буду дуже тішитися, якщо в нас е, пацани будуть хтось об'єднуватися там навколо рибалки, хтось навколо мотоциклів, хтось навколо походів в гори. Бо справді, як я завжди кажу, коли мене на інтерв'ю запрошують, ми ветерани, це таке враження, що знову двадцятирічні хлопці, яким знову хочеться разом потусуватися і чимось зайнятися е, спільно корисним.
Це чоловіки, мені здається, що всередині все одно діти, просто іграшки трохи вже більшими стають з віком, з часом. Але нічого в цьому поганого не бачу, типу, це, це ліпше, чим, чим десь випити горілки на гаражах.
Точно, я по собі скажу, що, по-моєму, криза середнього віку – це прекрасно, бо нарешті ти можеш собі дозволити купити свої дитячі мрії. А сьогодні ми спілкувалися зі Станіславом Лісовим, людина, яка оптимізм зберігає за будь-яких обставин. Наступного тижня у нас наступний цікавий гість, наступна цікава розмова, наступні неймовірні події, які мають свої неймовірні результати. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Підписуйся на наш канал, тисни дзвіночок, тисни лайки, коментуй, не соромся. Ми тут для того, щоб з тобою спілкуватися. Зустрінемось.